Брати і сестри, перед нашим виступом я хотів би прочитати слова Юрка Сиротюка. Він мав би це сам вам сказати і всім, хто по цей бік паркану. Але, як ми всі знаємо, він поки що тимчасово зайнятий трошки іншим. Я маю честь і родинний обов'язок, власне, прочитати його слова. Побратими, революція національної та соціальної справедливості триває. Нехай сьогодні ми переживаємо період реставрації постокупаційного кримінального олігархічного режиму, контрреволюцію негідників та його реакцію, що вилилася у масштабні репресії проти патріотів, політику економічного і соціального грабунку, національного приниження, спроб штучної мовної ірландизації України та позбавлення нації міжнародної зовнішньополітичної суб'єктності, ганебної фінляндизації. Ця реакція лише пришвидшить та стимулюватиме суспільні процеси до корінних змін. Зрештою, так завжди буває з революцією, що не досягла мети. Зміна облич системи без докорінної зміни системи призвела до того, що гвинтики системи швидко її реанім... реанімували. Уявляєте слово? Та взялися за знищення суспільних сил, що кинули виклик системі. Допоки не буде знищено монополізму олігархату на владу, власність та медіа, голови гідри швидше відростатимуть, ніж ми їх рубатимемо. Тому варто подолати ключову проблему – несправедливий розподіл влади, власності в державі, забезпечити повновладдя влади та власності української нації, повернути нації становище господаря та володаря, а не парії на нашій не своїй землі. Тому боротьба мусить тривати. Сьогодні ви мусите продовжувати боротьбу і за нас, в'язнів сумління режиму внутрішньої окупації. Наше звільнення стане можливим не в результаті поступок, благань чи перемовин з контрреволюціонером, а в результаті послідовної і тотальної боротьби. Це не лише наше природне право, а й обов'язок повернути собі Україну, право господаря своєї долі на своїй землі.
Режим, що на смертях наших побратимів, на нашій крові та потові прийшов до влади і кинув виклик нації. Цей режим приречений. Але варто пам'ятати, що революція – це не бунт п'яної матросні. Це залізна дисципліна і непохитний поступ задля досягнення докорінних змін на користь нації. Наша мета – реалізація Шевченкового «в своїй хаті своя сила і правда, і воля». Не підміна мети засобами реформи заради реформ, а тотальна реалізація національної ідеї – це наша несхитна мета. Не сліпа геополітична позиція «Запад нам поможе», а орієнтація передусім на сили і енергію української нації. Це запорука перемоги і знищення російського імперіалізму під бандерівським гаслом «Свобода людині, свобода народам». Але пам'ятаймо, без нас і за нас ніхто цього не зробить. Згадайте Франкове, кожен помни, що на тобі мільйонів стан стоїть, тож за долю мільйонів мусиш дати ти одвіт. І нехай наші вороги сичать, розбійники, вори, пятно руської історії, відповімо Шевченковим: брешеш, людоморе, за святую правду волю розбойник не стане. Борімося, а перемога буде. Юрко Сиротюк.